1000 гривень, якщо ви відгадаєте прізвище українського письменника. Давай, а можна буде вдвох? Звичайно, давайте на двох. Дивіться, я кажу ім'я, це Зінаїда. Книга називається «Історія», крута історія Людолови.
Не знаю, Зінаїда.
Зінаїда Тулуб.
А з хлопцями як ви? Називайте. Давайте, Богдан. А ціла історія така крута про Мазепу. Читаєш і ще хочеться. Мотря, Мазепа.
На Л починається Л.
Богдан Липкий.
Липкий.
Да.
Ви прочитали б за гроші книгу? Чи просто так?
Ні, ми любимо своє задоволення. Не за.
Так? Якщо відгадаєте прізвище українського письменника, я вам дам 1000 гривень на ваші книжкові вподобайки. Як вас звати?
Ну, я українську мало читаю.
Ну нічого, як вас звати?
Вікторія.
Олександр, дуже приємно. Ну давайте з чоловіків, так?
Давайте.
Звати Богдан про Мазепу. Там більше повезе.
Це вилітай.
Це Богдан Липкий. Такий варіант цікавий. Є Маруся, назва книги. І є три автори, наші українські. Зможеш сказати, хто вони?
Маруся.
Один сучасний автор, а два не сучасні.
Іди сюди. Марко Вовчок.
Марко Вовчок, один. О, супер, далі.
Хоч щось.
Ми не читаємо. Дай книги.
Ми не читаємо книги.
Так давай дам гроші, ти прочитаєш за гроші книгу. Давай.
Читаємо.
Давайте відгадайте українського письменника, я дам вам гроші.
Молдавські книги.
Ви читаєте книги? Якщо відгадаєте українського письменника, я вам дам 1000 гривень. Які читають книги. Давай за гроші прочитаєш книжку?